Ну що, прогуляємося трошки містом і підемо на каву зі мною. Обов'язково зараз. Такий красивий костел.
Feel the fire. We rise like
Ну що, скільки кав'ярень я вже обійшла? Десь, може, 5. І маю надію, що зараз мені пощастить. Ось кав'ярня, на яку я покладаю свої надії. Ну, це навіть не смішно, не весело. Я обійшла <laughs> так багато кав'ярень, і вони всі зайняті. Це що це таке вообще робиться?
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Привіт, я зараз у Познані, прогулююсь центром міста, тож беру вас з собою. Йдемо гуляти.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Познанська ялинка ще стоїть, ще не прибрали. На площі ринок біля ратуші.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just
Як видно, місто напівпорожнє, і це дуже-дуже класно. Я не знаю, показувати ось такі моменти міста Познань.
now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We
Влітку я любила сидіти на цих лавочках і відпочивати. Це так класно прийти в те місце, де ти колись був. Супер. Обожнюю так. Люблю саме цю частину Познаня. Ось ця церква, ці пусті вулиці. Любила я тут влітку прогулятися, сидіти на тих лавочках, в'язати, мріяти про щось. Ну, таке, знаєте, ностальгія якась. Я стою на перехресті. Це ідеальний час для прогулянок, місто напівпорожнє. Ще раз про це кажу, боже, скільки разів я про це вже кажу. Так якось прямо аж вау.
Through the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Я зайшла в якесь місце, п'ю глінтвейн і дивлюся квитки на Вроцлав. Все, гжане віно випила. Тут дуже гарне місце. Дівчатки фотографуються. Так, а я хочу теж зробити здєнче. Що це за діла, скажіть мені? У Вроцлаві випав сніг. Так гарно. А я стерчу у майже безсніжному Познані. Тож іду за квитками і буду їхати додому. Буду врацать до Вроцлавія. Бувай, бувай, Познань. Познань гарне місто, мені дуже подобається. Але я вже нагулялася і вистачить на сьогодні.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.